Бундаш забиває Василь. Тут момент зараз для Кривбаса, Матвій Боднар. Простріл, дальня стійка, два нуль. Вільямс. Удар і дуже чітко реалізовує Матвій Боднар. Хоч і вгадує Баглай, але складно було відбити ось таке чітке виконання. Цуканов у чужому штрафному. Пас на Сметану, удар по воротах. Бундаш, неприємний постріл. Сметана завдає удару. Відбиває удар Дениса Сметани Данладі. Цуканов пасує на Канте. Канте відривається від захисників. Ось він іще один шанс для Мохамаду. І цього разу гол. сорок сьома хвилина, три один. Канте скидає на Бундаша. Ух, який удар! Канте завдає удару, і це чотири один. Іде прострільна передача, удар по воротах не дуже вдається. Подача на дальню стійку, хороший навіс. Передача у штрафний майданчик, удар по воротах. Боднара сильно, близько, але трохи не точно. Петрук рухається до лицевої, йде передача, і це п'ять один. Стрельчук завдає удару, в когось таки влучає. Можливо, буде ще одна ударна спроба, і вона є. Забивають ще гірники. шість один перемагає Шахтар у матчі проти Кривбаса в чемпіонаті України ю дев'ятнадцять.